Вітаю! Сьогодні рубрика відповідей на ваші коментарі. І цей коментар стосується облігацій внутрішньої державної позики. Читаю його. По факту виводу коштів з I C U на карту у банка не виникне питання з точки зору походження цих коштів та фінмоніторингу.
Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал.
Про I C U я розповідав в попередніх відео, десь тут вгорі залишу посилання. По-друге, це не зрозуміло, чи це є питання, чи це є твердження. Давайте я на це питання відповім в кінці відео, а поки вам покажу, якщо ви не користуєтесь саме I C U і не купуєте там облігації, як виглядає прихід грошей, тобто зарахування грошей на банківську карту. Так, персональні дані я тут прибрав. Перше, у своїй виписці ви можете бачити таке, що товариство з обмеженою відповідальності «Інвестиційний капітал Україна», поповнення рахунку такого-то числа, такого-то року, в такий-то час. Ну, в принципі, це стандартна банківська виписка, сума і перерахування доходу, що не оподатковується від, і тут далі е, теж персональна інформація, тобто договір номер такий-то, який був там укладений таким-то числом і так далі. Тобто, виглядає це, ну, досить цивільно, як на мене. І от запитання. Тобто, якщо це було б запитання, да, давайте прочитаємо це не як твердження, а саме як запитання. По факту виводу коштів з I C U на карту у банка не виникне питання з точки зору походження цих коштів та фінансового моніторингу. А мені здається, що питання не виникне. І саме для цього а, робляться оце призначення платежу. <laughs> Але хочеться сказати, що наша держава є нашою державою, і трактуватися може все не так однозначно. Тому я більше певен, що все має бути добре, але якщо не добре, і є такі люди, у кого а, щодо таких платежів виникли питання, да, тобто я маю на увазі, що о, ви купуєте облігації внутрішньої державної позики, і вам приходять такі платежі, і вам блокують карту, чи просто хоча б задають питання, обов'язково поділіться цим досвідом в коментарях. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки Фішки Платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!